Отже, цієї неділі у наших сусідів у Молдові була дуже важлива подія. В них відбувались одночасно президентські вибори і референдум щодо вступу у Європейський Союз. Зазвичай ми про цю країну говоримо рідко, але тим не менше це надто важлива подія, яка може кардинально змінити ситуацію у ній і мати певний вплив і на те, що відбувається в нас. На... А що ще більш важливо, це є певна модель для України того, як можуть відбуватися події далі, якщо, скажімо, в країні є достатньо багато вати, а в Молдові її, на жаль, є дуже багато, і що може чекати таку країну. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ, а моїм нинішнім гостем є політик та депутат кількох скликань Верховної Ради України Тарас Стецьків. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. За бажанням можете підтримати нашу мою роботу з своїм донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. І це теж важливо для розвитку незалежного каналу. <clears throat> І всім спонсорам і патронам велика подяка. І перш ніж перейти до розмови, я хочу, я тут підготував таку невеличку довідку про підсумки виборів. І друге, про саму Молдову, щоб ми краще зрозуміли, що це за країна, які її основні характеристики, і з цього можна буде теж робити певні висновки. Отже, перше, по президентських виборах. Тут буде точно другий тур, оскільки лідером перегонів, а за на цей момент оброблено сто відсотків голосів, Україна є невелика загалом, і е, лідером є Майя Санду, чинний, чинний президент, яка набрала сорок два і сорок п'ять сотих відсотка голосів, і її, е, так мовити, головним конкурентом є Стоян Огло, це є лідер соціалістів, який набирає двадцять, ну, майже двадцять шість відсотків. І третє місце це Ренато Усатий, тринадцять і сімдесят дев'ять відсотків. Ну, теж для нас це нічого хорошого в цій людині немає. І е, четвертий кандидат, знову ж таки, е, Не дуже м, хороший для України кандидат Ірина Влах, п'ять відсотків, п'ять і чотири десятих відсотка. О, тобто, загалом картина не дуже добра. І щодо м, референдуму по Європейському Союзу. Отже, п'ятдесят з половиною від, майже п'ятдесят з половиною відсотка молдаван сказало так Європейському Союзу, причому ситуація була дуже непевна протягом підрахунку голосів, і сорок дев'ять з половиною відсотка сказало ні. І е, я от коротко хочу, щоб зрозуміти, що це за країна. Е, її площа тридцять три і вісімсот кілометрів квадратних, це практично ідентично до Одеської області нашої. По населенню без Придністров'я це два з половиною мільйона населення, в Придністров'ї менше ніж півмільйона. Це знову ж таки відповідає Одеській області. І, що дуже важливо, в Молдові переважає місь-, сільське населення, міського населення тридцять вісім відсотків, а сільського шістдесят один відсоток. І е, є там ще один такий невеличкий регіон, як Гагаузія, це є сто п'ятдесят шість тисяч мешканців. У самому Кишиневі, в столиці, проживає шістсот сімдесят три тисячі людей, це, ну, це менше, ніж у Львові. Е, так що для розуміння, тобто це доволі сільська держава, і от, виходячи з цього, можемо далі коментувати, що там відбулося, що означають ці вибори, чому такі результати. Отже, отже, перше, Тарас, давай все-таки пройдемося по президентських виборах. Оце невпевнене лідерство Майї Санду. Чому так сталося і що від того очікувати?
Ну, перше, що я хочу сказати, <clears throat> що вибори в Молдові, які відбулися минулої неділі, так само, як і, до речі, вибори в Грузії, які відбудуться наступної неділі, вони мають досить велике значення для України і для перебігу російсько-української війни. <clears throat> Це своєрідна лінія, так само лінія фронту, тільки не в воєнному відношенні, а в відношенні політичному і геополітичному. <clears throat> І ні для кого не було секретом, що Москва розглядає ці вибори як в Молдові, так і в Грузії, як е, театр воєнних дій в лапках. І вона, звичайно, всі розуміли, що вона буде в них втручатися, оскільки збереження свого впливу і в Молдові, і в Грузії з геополітичної точки зору є плюси для Росії. Тому, е, оцінюючи це, цю подію в Молдові, я можу сказати, що результати виборів є доволі суперечливі, неоднозначні і з такими серйозними тривожними нотками для України.
Е, вони засвідчили, що молдавське суспільство є поділене, якщо не сказати розколоте. І ми прекрасно розуміємо, що ті цифри, які ми маємо, ну я візьму, наприклад, для спочатку референдуму. Ну, коли е, соціологічні опитування давали впевнених дві третини е, в користь європейського вибору Молдови, і діючий президент Майя Санду розглядала цей результат як серйозну е, плюс для своєї власної виборчої кампанії, до певної степені як технологію, оскільки ну, вони були впевнені, що голосування за європейський вибір мало би співпадати з голосуванням за саму Санду. А цього не сталося. Замість шістдесяти п'яти процентів, які давала соціологія, ледь-ледь вийшло п'ятдесят процентів, і давайте будемо відвертими. Ці п'ятдесят процентів вийшли за рахунок закордонних дільниць. Без закордонних дільниць в самій Молдові за європейську інтеграцію проголосувало сорок п'ять процентів, а проти сорок вісім процентів. Просто в них дозволено голосувати за кордоном. І це дуже дивно для країни, яка межує з Румунією, яка є членом Євросоюзу, де значна частина громадян легко може безвізово відвідувати Євросоюз. Значна частина громадян мають паспорти Євросоюзу і знають рівень життя своїх найближчих сусідів в Євросоюзі. І тут, звичайно, можна покликатися на впливи Росії, на ту саму Гагаузію. Но все-таки Гагаузія – це лише сто п'ятдесят тисяч дорослого населення.
Так.
Ну і хай півмільйона ще є Придністров'я. То все одно, власне, молдавське населення, щоб воно було таке поділене. Єдина причина, яку я можу назвати і яку я, ну, виколупав буквально з тих скупих повідомлень з Молдавії, це вплив соціального фактору. Превеликий жаль, рівень життя в Молдові за президентства Майї Санду не дуже покращився. Він є такий стагнуючий. І ці соціальні проблеми, невисокі зарплати, побутова проблематика, ну, відносно невисокий рівень життя, вони в значній степені не змогли бути подоланими тою перспективою, яка, яку малювала Майя Санду. І треба також сказати, що другою причиною, це треба відверто говорити, це є неподоланий вплив проросійських олігархів на ці вибори. На превеликий жаль, Молдова, попри всю свою невелику чисельність і малу територію, завжди чомусь і в дев'яності роки, і в нульові, і тепер мала якихось олігархів, які були по своїй силі і фінансовому впливу, ну, майже рівні державі.
І от це ж, ну, це загальновідомо, що оцей проросійський олігарх, який зараз живе в Ізраїлі, так, чудернацьким цим прізвищем, Шор чи Шер, Шор, він вкладав величезні кошти, вкладав величезні кошти в інформаційну кампанію проти Євросоюзу і проти Майї Санду.
Шор. Шор.
Ну, додамо до цього прямі фінансові вливання з боку Росії. Я, чесно кажучи, був дико вражений, коли молдавські митники в аеропортах вилучали в громадян Молдавії, які верталися з Росії, там тисячі чи десятки тисяч євро, з якими вони верталися в Молдову. Це, це якась повна катастрофа. Але оці прямі, прямий просто підкуп. Дивно, що молдавани беруть ці гроші, що там знаходилася достатня кількість людей, які ці кошти брали. І оце, власне, і поділило, і розкололо молдавське суспільство. Але я ще раз хочу сказати, швидше за все, основна причина була в, пере, в переоцінці діючою владою, проєвропейською і дружньою до, до України, в переоцінці власних можливостей, в переоцінці в привабливості європейської моделі. І в значній степені вони недооцінили вплив соціальної проблематики, яка відвернула значну частину, значну частину молдавського населення від і голосування за Європейський Союз, тому що п'ятдесят на п'ятдесят – це не перемога, то треба відверто сказати. А другий тур, в якому всі кандидати, які були проти Майї Санду, вони проросійські. Я не знаю, як будуть додаватися там голоси, але там буде, також може бути п'ятдесят на п'ятдесят. І Росія, я думаю, включить всі фактори, всі сили для того, щоб не допустити перемоги Майї Санду, або принаймні зробити її перемогу суперечливою і неоднозначною. І в даному випадку я з великою тривогою сприймаю результати, другого, можливі результати другого туру, який там відбудеться третього листопада. Діючій владі, самому кандидату проєвропейському треба напружити всі зусилля і мобілізувати весь свій електорат, як в країні, так і поза її межами, щоб отримати перемогу. І навіть це, ця, швидше всього, я хочу вірити, що з невеликим підривом все-таки Майя Санду переможе, тому що це персональний фактор, вона привабливий політик, вона не є замічена в корупції. Тобто вона в цілому як фігура значно позитивніше виглядає, ніж її основний опонент. Але навіть і ця важка, сподіваюсь, перемога ще не буде вирішенням проблем в Молдові. Бо Молдова, як відомо, парламентська держава. І в них наступного літа будуть ще парламентські вибори. А там партія Майї Санду може не виграти вибори.
І це означає, що Молдова і далі знаходиться перед геополітичним вибором між Сходом і Заходом. А те, що вона знаходиться е, в південно-західному такому, знає, такій підчеревині в Україні, і те, і те, що там в Придністров'ї знаходиться ще недобитий контингент російської армії з не, не до кінця пограбованими складами боєприпасів, воно для України створює проблему. Тому що впевнена перемога Санду, впевнений європейський вибор Молдови дозволив би закрити придністровську проблему. А так виглядає, що вона закрита не буде ні зараз, ні наступного року. І це для України є фактор тривожний. Це фактор, який, ну, скажімо так, ну, неспри... несприятливий для нас.
Е, Тараса, а от е, що нам от з тої невпевненості, от як це спроектувати на Україну, от що в нас є тут спільного, що є відмінного? Е, тобто, наскільки в нас є сильним соціальний фактор?
Ні, для України це не взагалі не має ніякого значення, цей соціальний фактор Молдові. Для України, я хочу повторити, воно означає невирішеність і далі придністровської проблеми. Що є, ну, скажімо так, не, не, невеликим, не сильним, не ключовим, ну, але, але, ну, скажімо так, несприятливим фактором. Підкреслю ще раз, впевнена перемога проєвропейських сил дозволила би закрити придністровську проблему і закрити питання військової присутності Росії в Придністров'ї. А цього зараз не станеться, тому що суспільство молдавське є розколоте, і вони не зможуть наважитися разом з Україною цю проблему придністровську закрити. І це для перебігу російсько-української війни є мінус, а не плюс.
Тарас, але от дивіться, тут є, є певна, певна, очевидно, послідовність завдань. Справа в тому, що в Молдові Придністров'я, територія, яка не контролюється центральним урядом, разом з тим придністровці мають право голосу. Ну, це якби у нас ці мешканці тимчасово окупованих територій голосували на українських виборах. Ну, ми би мали би знову ж таки в парламенті, а може і в президентах якого-небудь нового Януковича. Тобто, я до того, наскільки для нас оце є суттєво, а чи це для нас є певним уроком, чому от цим територіям ніяк не можна, ну, їх треба інтегрувати в певній послідовності.
Ну, справа в тому, що Молдова, Молдова, на жаль, сама вибрала таку модель інтеграції власної країни, дозволивши проросійському Придністров'ю голосувати. Хоча це був явний анклав з явним впливом Росії. Ну, вони це зробили в дев'яностих роках, в тому числі під, під впливом так званих міжнародних посередників, <clears throat> як відомо, на них активно тиснули. І ця модель себе, з моєї точки зору, не виправдала. Для України е, це є добрий урок в тому розумінні, що якщо ми в майбутньому звільнимо Донбас від російських окупантів і будемо реінтегровувати цей Донбас в склад України, то там повинен бути тривалий перехідний період, який в політичному відношенні позбавить права голосу жителів окупованих територій голосувати на загальнонаціональних виборах. На місцевих ще можна, і то питання, а на загальнонаціональних має бути тривалий п'ять, може десять навіть років реінтеграції соціальної цих жителів, оскільки їхнє тривале перебування в окупації, плюс їхня проросійська історія ще з часів Радянського Союзу, ну, однозначно є фактором, який буде давати голоси не в користь державницьким силам в Україні, а в користь тим силам, які підтримує Москва. Тому в цьому ніяко, ні в якому разі цього допускати не можна буде. В майбутньому в Україні, яка вийде з війни і проведе перші післявоєнні вибори.
А от щодо цих е, західноєвропейських посередників, які от е, наполягали на цьому, ну вони ж нікуди не ділися в своїй основній масі. Тобто вони...
Вони, вони себе так завжди поводять. Вони так себе поводили в, в питанні Карабаху в дев'яностих роках. Вони поводили себе так у Молдові, вони поводили так себе в Мінському процесі в Україні. Вони завжди себе так будуть поводити. І це для нас другий урок, який свідчить про те, що ми маємо в першу чергу опиратися на власний національний інтерес, а не слухатися того, що нам говорять різні західні посередники, бо вони дуже часто говорять те, що потрібно їм, а те, що їм невигідно нам. І ми в даному випадку повинні вже вирости з дитячого чи підліткового віку, ми сталися дорослою нацією. І ми повинні брати до уваги тільки ті позиції, які точно відповідають нашим національним інтересам, і відхиляти ті посередницькі пропозиції, які дуже часто базуються на е, скритих е, симпатіях до Росії, чи страху перед Росією, чи там ще якимись іншими їхніми міркуваннями. Просто це уроки, це уроки, які українська влада і українське суспільство мусить брати для себе на майбутнє.
А от щодо, от, е, наскільки я знаю, в Молдові, ну, донедавна, принаймні, точно не було заборонене російське телебачення, російські медіа. От що з тим, наскільки цей фактор є м, важливим, навіть не з огляду їхніх сепаратистських регіонів, а в принципі.
Ну, Молдова, ну, вона себе дуже м'яко і нерішуче поводила. Це стосувалося не тільки теперішнього періоду, це було і в дев'яностих роках, і в нульових роках.
Ну, оскільки Молдова, очевидно, виходила з того факту, що країна маленька, що країна є сильно поділена, тобто явної переваги молдов, молдовської немає, а є серйозна присутність російської армії. І вони чомусь дуже так, ну, боязко себе поводили. І от це от привело до цього. Так і, а Україна що не це робила? Україна коли заборонила телеканали Медведчука? Чи коли ми заборонили російську цю інформаційну присутність? Ну, та ми тільки реально почали цим займатися тільки після Революції Гідності. І то не зразу. Ну, от це, та, це така, це є дуже е, тяжка історія націй, які довший час перебували в орбіті інших імперій, які сильно були заражені комплексом в Україні малоросійства, в Молдові там комплексом меншовартості. І оці всі комплекси не давали можливість твердо стати на ноги, розправити плечі і діяти рішуче, впевнено, сміливо інколи, інколи ризиковано. Це, це є наслідки. Це, це довга і тяжка історія. Якщо ти триста чи чотириста років перебуваєш в складі іншої імперії, то важко вимагати, щоб твоя еліта за якихось п'ять-десять років діяла так, як еліта, наприклад, французька, британська чи американська. Це зрозуміло.
А ото, що ти сказав, що м- молдаванам буде тяжко, ну і нам, зрештою, буде тяжко вирішити проблему російських військ у Молдові. А наскільки це серйозно? Чи це залишиться оцей статус-кво, який був досі, чи якось ці війська будуть, залежно від, від результату, ця ситуація мінятися? Якщо буде Майя Санду, це буде одна історія. Якщо буде її конкурент, цей Стоян Огли, це буде інша історія.
Ні, я думаю, що ми нам, напевно, навіть в разі перемоги Майї Санду ми цю проблему не вирішимо. Ми не змогли її вирішити і, і зараз, під час її каденції. Це ж не секрет, що Україна неодноразово зверталася до Молдови з пропозицією спільно закрити придністровську проблему, в тому числі і за рахунок військової допомоги з боку України. І Майя Санду відхиляла цю пропозицію. <clears throat> Ну, то які підстави вважати, що зараз, після таких суперечливих результатів референдуму і після такої непростої виборчої кампанії вона стане більш рішучою? Нема в мене підстав так думати.
А якби вона діяла більш рішуче і погодилася б, ну, скажімо, рік тому ще хоча б на те, щоб Україна вирішила цю проблему.
Ну, то тоді би результат референдуму був би сімдесят відсотків за Європу, а Майя Санду би виграла в першому турі.
Тобто вона все-таки є, теж була нерішуча, попри все.
Вона помилилася, вона зробила політичну помилку. І оце їй тепер коштувало суперечливих результатів референдуму. І, і тепер вона стоїть перед дуже важким другим туром власних виборів.
А якщо ми перейдемо до іншої держави, Сакартвело, де будуть буквально через тиждень вибори. Отже, що там може бути? Тому що там ситуація теж для нас є дуже-дуже непевна.
Там ситуація також п'ятдесят на п'ятдесят. Грузинське суспільство ще більш розколоте, ніж суспільство молдовське. І як буде розвиватися ситуація, коли в грузинської мрії проросійського цього Іванішвілі майже п'ятдесят процентів, він не набирає п'ятдесят, але він може сфальсифікувати вибори. А у коаліції європейської з п'яти партій також сумарно майже така сама кількість. Ну, Грузія мала прецеденти громадянської війни, мала прецеденти революції троянд. Чи виведе грузинська опозиція сотні тисяч людей на протести, коли вони будуть мати докази, що вони виграли вибори, а влада їх сфальсифікувала, невідомо. Але в будь-якому випадку Росія буде активним гравцем на цьому полі, і Росії цей хаос буде також вигідний. Чому грузинське суспільство виявилося таким розколотим? Це величезна загадка. І списати все тільки на те, що це наслідки певних помилок, які допускав Саакашвілі, коли був президентом, це вже несерйозно. Вже скільки років пройшло. І грузинське суспільство, яке завжди було антиросійським, зараз є поділене навпіл. І там з високою долею вірогідності можуть бути набагато більш непередбачувані події після виборів, ніж у Молдові. Там може виникнути тривалий конфлікт, який також буде на руку Росії. Але з другого боку, альтернативою є згодитися з перемогою грузинської мрії і остаточним поглинанням Грузії Росією, або ж надіятися на певне чудо, коли опозиція перемоги, переможе з явним відривом, що не дозволить е, Іванішвілі і його партії сфальсифікувати вибори. Ситуація дуже складна. І прогнозувати зараз, ну, на мою думку, є дуже все важко. Єдине, що я розумію, Москва, як і в Молдові, а в Грузії ще більше, зробить все, щоб Іванішвілі залишився при владі. Все, буквально все. Не, не гребуючи жодними методами.
Чи можна сказати, що в Грузії може виникнути громадянська війна?
Може, все може бути. Суспільство є сильно розколоте, сильно поділене.
На жаль, на жаль. Тобто, фактично в цьому постсовєтському регіоні для нас дуже погані перспективи
Ну, треба призна... треба визнати цю реальність.
наразі. Тарас.